Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Російська терористична федерація намагається знищити виробництво нової української ракети «Фламінго». Ця ракета – справжня загроза для окупантів, тому що вона може летіти на три тисячі кілометрів, вона може вражати цілі глибоко на території Російської Федерації. Тому Москва полює на «Фламінго». Невідомі дрони над Данією, удари по заводах в Україні – все це частина великої гри. І сьогодні ми з усім цим будемо розбиратися спокійно, без паніки і по поличках розкладемо, що відбувається. Та для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати наші свої коментарі, це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і що? І будемо починати. А починати ми будемо з Данії. От здавалося б, так? Який тут зв'язок Данія і наші ракети «Фламінго»? А я зараз поясню. Так от, друзі, уявіть, над Данією, країною НАТО, ще раз нагадую, знову помітили невідомі дрони. Це вже вдруге за тиждень, підкреслюю, тому що це сталося от вночі на двадцять п'яте вересня. І от за повідомленнями данського телеканалу Ті Ві два, ці безпілотники літали біля військових об'єктів. Зверніть на це увагу, це дуже важливо. Спочатку вони там кружляли десь біля аеродрому Ольборг, там базуються транспортні літаки. Поруч розташований елітний підрозділ данських спецпризначенців. Це не просто аеропорт, це ключова військова база. Дрони помітили там перед практично майже вночі, так, о двадцять другій нуль нуль. Потім вони перемістилися в районі Скритструп у південній Ютландії. Там обслуговують винищувачі еф шістнадцять. Групу дронів також зафіксували у Єсбергу, Скритструп і Сондерборг приблизно у той самий час. Ви зараз зрозумієте, до чого я це все веду. Навіть аеропорт місцевий Білунд закрили на годину о четвертій двадцять ранку через підозру на дрони, але потім його відкрили, тому що нічого не підтвердилося. Ну і ще там дрон пролетів біля Хольцбро, там стоїть полк Ютландії, єдиний, до речі, в Данії із бронетанковим батальйоном. Дрон літав там приблизно о третій ночі. Поліція все це підтвердила. І от зараз там данці думають, що, що їм з цим робити. Але що ці дрони там робили? Ось головне запитання. Очевидно, що це була розвідка. Вони могли шпигувати за аеродромами, за еф шістнадцять, за секретними об'єктами. Але ось що цікаво, мало хто звернув увагу на базу Скритструп. Там базується не тільки еф тридцять п'ять, але й планується завод української компанії Firepoint. Ця компанія робить, як відомо, нову, виробляє нову крилату ракету «Фламінго». І от вони хочуть, значить, там виробляти тверде ракетне паливо, а, саме там, в Данії, на цій території, там, де авіабаза для еф шістнадцять. Данське видання ді ар пише, що з конфіденційного листа між міністерствами видно, що виробництво стартує вже першого грудня цього року. Firepoint вже зареєструвалася в Данії, вона має сайт, там, значить, кажуть, що ми працюємо над дизайном, виробництвом частин для ракетних двигунів, ми тестуємо на інших об'єктах, а виробництво у безпечному місці. В безпечному місці.
Це має сенс, друзі, тому що база еф тридцять п'ять, вона дуже добре охороняється, як ви розумієте. Ну, здавалося б, вона мала охоронятися дуже добре. Це ж країна НАТО, але тепер вже не знаю. Але от вона повідомляється, що гарно охороняється, скоро там буде нова система П П О. І от тверде паливо, це насправді це крута штука, тому що воно довго зберігається, воно витримує там транспортування і не вибухає просто так. Чому це важливо? Тому що Росія через ці дрони намагається вивідати, де вироблятимуть паливо для «Фламінго». Це величезна загроза для України, тому що ракета використовує саме таке паливо. <clears throat> Насправді Росія вже давним-давно полює на «Фламінго». Ця ракета просто, ще раз повторюю, для них неймовірна загроза. Вона може летіти там на три тисячі кілометрів, вона може дістати усі ключові цілі на захід від Уралу. І це не дивно, тому що Москва хоче її знищити. Саме тому Москва хоче її знищити. Нещодавно видання Clash Report, от вам скрін, написало таке. Значить, після анонсу «Фламінго» завод «Мотор Січ» в Україні, який робить турбінні двигуни, бомбардували інтенсивно. Росіяни хочуть зруйнувати все, що допомагає створювати ракету, від палива до двигунів. Я коли готував цей матеріал, в окремих джерелах прочитав, що «Фламінго» використовує двигун А Л двадцять п'ять Т Л від Мотор Січ, якраз той, що у навчальних літаках Л тридцять дев'ять. Він там дає дальність до трьох тисяч кілометрів. Але тут важливо, компанія Firepoint уточнює, що вони не залежать від Мотор Січ зараз. Тобто вони викупили десь запас старих двигунів зі звалища, як сказали, з ресурсом там на десять годин. Ці двигуни там ремонтують, спрощують, там замінюють титан на дешеві матеріали, так поліпшують, умовно кажучи. Ресурсу вистачає вже на три-чотири години польоту якраз для такої ракети. А, тести пройшли, і е, це типу не виробництво Мотор Січ. Я теж хочу в це вірити, але занадто вже багато є індикаторів, які свідчать, що ну на Мотор Січ виробляли ці двигуни. А, але давайте будемо відштовхуватись від головної основної версії виробників. Удари по заводу не через Фламінго, так кажуть виробники, але це все одно загроза. А, треба сказати, що взагалі не важливо, через Фламінго, через Ламінго, через Фламінго, я не знаю, через будь-що. Якщо б'ють по заводу, його треба захищати все одно, через що по цьому заводу б'ють. Це стратегічний об'єкт. Тому неважливо, через Фламінго чи, чи не через Фламінго. Але якщо там дійсно виробляють двигуни саме для Фламінго, ну, слухайте, це тим паче в подвійний захист має бути. Firepoint, як повідомляється, розширяється. Значить, у серпні там зробили тридцять, робили тридцять ракет на місяць, зараз вже п'ятдесят. Плани робити по сім на день, вже невдовзі. Значить, вони будують новий завод для ліцензійного виробництва двигунів. Це не якась там військова таємниця, одразу кажу. Про це каже безпосередньо сама Ірина Терех, керівниця компанії. Вона каже, ми знайшли запас і відновили.
Росіяни через дрони в Данії, ймовірно, це моя думка, шукають, де буде це паливо. А в Україні вони бомбардують якраз заводи. Це частина полювання, тобто знищити сам ланцюжок виробництва. Там паливо, там двигуни, ну і так далі, розумієте. А тепер, друзі, про те, як «Фламінго» <clears throat> вже б'є ворога. Це дуже цікавий момент. І зараз я вам його продемонструю. Значить, справа у тім, що е, останні удари є такими: враження застави і патрульних катерів Ф С Б Російської Федерації в тимчасово окупованому Криму біля Армянська. Погляньте на ці кадри. Е, це не Нептун, до речі, як писали деякі, це саме Фламінго. Трапилося це тридцятого серпня цього року зранку. Відео ось цього залпу опублікували низка там телеграм-каналів. Перший це був Ніколаївський Ваньок, відомий телеграм-канал. І джерела в армії дійсно підтвердили, що крилаті ракети «Фламінго» вразили об'єкти на території тимчасово окупованого Криму. Це були саме вони. Супутникові знімки, до речі, ось супутникові знімки, вони якраз показують, що зруйнована головна будівля застави, пожежа навколо, значить, роздільна здатність низька, але руйнування видно. І це доводить, що ракета працює і завдає величезних ударів і збитків для росіян. Росіяни в паніці, тому що «Фламінго» – це нова загроза для їхніх об'єктів в Криму і набагато-набагато глибше. Амбіції Firepoint, як ви розумієте, на цьому не обмежуються, тому що, значить, на одній виставці у Польщі вони показали і балістичні, балістичні ракети на двісті і на вісімсот п'ятдесят п'ять кілометрів. Одразу хочу всіх заспокоїти. Я не видаю військову таємницю. Це було публічно зроблено безпосередньо самими виробниками. Тому я про це кажу, щоб потім знову мені не писали про те, що я там видаю якусь військову таємницю. Я користуюсь джерелами, які є в публічному доступі. Я сам не є прихильником того, що ми анонсуємо, значить, і, і, і нічого не робимо. Я прихильник того, що ми спочатку даємо результат, а потім вже обговорюємо. Але є як є. От ви самі бачите, що вони проанонсували ці ракети, балістичні нові ракети, і це крута історія, це конкуренція з довгим Нептуном, з Сапсаном, з Коршуном. Довгий Нептун – це, до речі, модифікація там на тисячу кілометрів, як ви знаєте. Зеленський свого часу там казав про випробування в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, але, ну, не знаю, підтверджень я небагато знайшов. Ну, от світлини показують, да, ракета довша, ракета ширша, з додатковим паливом, наведення е, інерціальне, можливо, з самонаведенням, бойова частина сто п'ятдесят кілограмів, швидкість дозвукова. Тепер питання, як це вплине на війну? Якщо Україна розгорне ці системи, кажуть експерти, Росія муситиме перекидати свої П П О. Навіть двадцять двісті ракет на місяць – це величезна проблема для Москви. У них не вистачає П П О на всю територію, у них вона велика. П П О не вистачає. Україна вже нищить їхні радари і пускові, до речі, також. Нові ракети плюс безпілотники, вони максимально ускладнять оборону для Оркостану. Але успіх залежить від виробництва, від фінансування, від розвідки. Україна може більше бити по нафті, по газу Російської Федерації. Звичайно, Є багато розмов на це, на цю тему. Хтось каже, це переверне війну, хтось каже, це війну не переверне, але точно послаблює ворога. В сукупності це призведе до шалених, крутих космічних результатів. І тут я тримаю кулачки, друзі. Підсумовуючи, Росія полює на фламінго через дрони в Данії, удари по заводах, тому що це для них величезна загроза. Але Україна розвивається, тому що більше ракет, нові проекти, балістика тепер з'являється, да, і це нам дає величезну надію. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте в коментарях з цього приводу, як нам вберегти наші ракети «Фламінго», виробництво, можливо, розпорошити нам, розподілити, диференціювати і так далі, тому подібне, можливо, перенести там ланцюжки взагалі в інші країни, не тільки в одну. Не знаю, можливо, під землю зарити. Ну, я не знаю, що ви думаєте з цього приводу. Я б якраз за те, щоб швидко е, виробляти такі ракети, але поміж тим, щоб їхні виробничі потужності були в різних місцях. Що думаєте ви з цього приводу? Напишіть, я буду чекати на ваші коментарі. Дякую за увагу. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.